Привіт! Мене звати Маша, мені вісім років. Я займалася до війни танцями та співом. Я мрію про роликові ковзани та дуже хочу пойти на плавання. На теквондо я зараз ходжу. Мені це дуже подобається. Хочу я стати поліцейською.
Добрий день, мене звуть Вікторія, я з міста Харків. Наша родина – це я, Маша та чоловік Олександр. Він проживає у місті Харків, а я з дитиною вимушена покинути місто і переїхати до міста Полтава.
Я маю вищу освіту, інженер-електрик. Муж також закінчував цей університет. Ми з ним познайомились на підприємстві. першого лютого дві тисячі двадцять другого року я стала начальником комплексного бюро. Муж працює начальником дільниці. У дев'ятнадцятому році ми змогли інвестувати свої гроші у новобудову. чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року ми вже в'їхали в новобудову, в свою квартиру, де у дитини була кімната, вся рожевенька була. Мрія для дівчинки. Усі дні були розписані. З маленького віку вона посіщала завжди кружки. У нас не було такого свободного времени. Зараз я вимушена покинути свою роботу та переїхати до іншого міста. Муж залишається на робочому місці у місті Харків. Я повністю розтворилась у дитині. Я питала, щоб у неї було, намагалася, щоб у неї залишилось дитинство. Вона дуже хоче зараз займатися плаванням та малюванням. Маємо надію, що так воно і буде. Ми її підтримуємо, ми не розкисаємо, ми кажемо, що скоро все буде добре, продовжувати жити, не забувати про себе і жити тут і зараз.